Давайте поговоримо про мрії. Моя мрія зараз, буквально хвилин 10 назад, підійшла до мене занадто близько. Я зараз знаходжуся за містом в дуже красивому селищі. Я в Україні. Дивлюся на захід сонця і ледь стримую сльози. Клята війна. Мрієте, мрієте, мрієте. Ідете до цього, робите для цього все. Можливе і неможливо. Змінюєте себе на 180 градусів, 50 років. І тут раз, і ця мрія вам тук-тук-тук. Я поряд. Ти чекала, ось я. Ти стоїш, а ти розгублений, тому що це занадто швидко. Задаю питання, а коли ти здійснишся? І вона мені відповідає: за 2 місяці. Через 2 місяці я маю... За 2 місяці я маю виїхати з України за своєю мрією. Їхати працювати, робити те, чого не робила ніколи. Зовсім з нуля починати життя. І коли з самого початку Флоріда в мене з'явилася в думках, вона мене цікавила, ну не знаю, чому саме Флоріда, цікавила дуже. Але вона з'явилася під час ковіду, і на той час ще повномасштабної війни не було. І я розуміла, що якщо я виїду, я зможу будь-коли приїхати сюди до мами, їх зможу сюди, ну, до себе, коли я там обживуся, зможу їх запросити, своїх рідних. Потім війна повномасштабна. Я цю мрію відсунула, взагалі я про неї забула на задній план. Ну, а потім, хто дивився мої відео попередні, починаючи з перезавантаження в Європі, починаючи з поїздки в Париж, коли я почала щось міняти, щоб витримати весь цей жах, що відбувається навколо. І І от через 2 місяці я там маю бути. Знаєте, відчуття, коли твоя мрія вже ось вона, ось, руку протяни. А ти стоїш і в тебе емоції, розпач, бо рідні тут і рідні у війні залишаються. Вони мене заспокоюють, що я їм тут не допоможу і не вбережу від того жаху, що відбувається. Але від того не легше. Я знаю, що мені там буде важко, тому що вони дуже далеко і тому що Україна в біді. Не дуже вірю в знаки. Я б сказала, навіть я не вірю в знаки. Я вважаю, що все-таки людина сама вирішує, що вона робить. Є якісь випадковості, можливо, але все одно, як на мене, все одно людина більшою мірою своєю поведінкою, ну, вона вирішує там, впливає на свою долю, отак от скажімо. Але ви знаєте, от зараз вийшла ось на поле, дивлюся на захід сонця і не можу не записати це відео. Я працювала на своїй роботі з 96-го року, безперервно з 98-го, і ось у 24-му році я звільнилася. Все, школу, своє вчительство географії, в своїй улюбленій, в своїй рідній школі, в якій я вчилася, навчалась з першого класу, я залишила роботу, залишила своїх дітей, учнів. А в минулому році я з'їздила в Францію, там відбулося перезавантаження, навіть сама підготовка до тої поїздки, це вже було перезавантаження, я почала мінятися внутрішньо. Ті, хто мене знають, вони, ті, хто мене близько знають і давно знають, вони бачать, що я дуже міняюсь. Я це сама помічаю. Раніше я цьому дивувалась, зараз я вже не дивуюсь. Я просто от цього літа я просто стала сприймати оце все, що мені трапляється на шляху. І намагаюся шукати позитив, в принципі, в усьому. Сьогодні, 24 липня 24 року, я дізнаюся таку річ, що моя мрія до мене стала близька настільки, що мені дали терміну 2 місяці.
Що десь через 2 місяці я можу бути там, куди я хотіла поїхати. Інша справа, що я на початку туди хотіла поїхати під час, ну, в нормальний тихий час, маю на увазі, що зараз моя поїздка важка, як мінімум тим, що мої рідні залишаються тут, в Україні, залишаються в війні. І, звичайно, ну, розумієте, що ця мрія, вона не буде для мене такою стовідсотковою. Тому що я буду далеко, вони будуть тут, я буду знати, що вони знаходяться в Україні, знаходяться там, де йде війна і де літає всяка нечисть від нашого сусіда, якому все не йметься, якому землі мало. Отак от, от знаки, не знаки, не знаю. Цікава отака випадковість. Да.